Буданов прибув до Покровська, аби особисто керувати таємною операцією. Найкращі спецпризначенці ГУР мали виконати завдання, здатне змінити долю міста. Та очільник розвідки у найбільш гарячій точці фронту не міг залишитися непоміченим росіянами, які спробували протидіяти та вчинили непередбачуване. Якоїсь миті ситуація вийшла з-під контролю. А чому це закінчилося, побачите зараз. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати розповідати останні новини із фронту. Стало відомо те, що Кирило Буданов нібито особисто відвідав Покровськ, щоб керувати десантною операцією Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За даними джерел, саме він координував дії спецпідрозділів, які висадилися у місті для стабілізації ситуації. Відомості про те, що сам Буданов відвідав місто, не залишилися втаємничені і від ворогів. В операції розвідки задіяно декілька вертольотів, зокрема Black Hawk, що використовується для перекидання розвідувально-штурмових груп безпосередньо у межі Покровська. Сам факт присутності Буданова на передовій свідчить про надзвичайно складні завдання, яке стоїть перед українськими силами оборони. І ставкою тут було життя кожного учасника, зокрема, по суті, безцінне лідера розвідки, який вже не вперше бере участь у бойових операціях. Та при цьому займаючи вищу керівну посаду в Україні. Джерела підтверджують, що підрозділи ГУР разом із Будановим війшли до тих районів міста, які російське командування вважало вже захопленими. Саме там тривають запеклі бої за стратегічно важливі ділянки, критичні для української логістики. І Буданов також вирішив згадати старі часи та вирішив ледь не самому долучитися до бойових зіткнень. Штурмовики воєнної розвідки разом із очільником розвідки пройшли до районів міста, які російське командування вважало контрольованими. Почалася зачистка, йдеться у повідомленнях. У багатьох українців це викликало тривогу, адже як такого ще не було певно в жодній війні сучасного типу, або вищий керівник знаходився буквально на лінії зіткнення і брав участь в операції. Та й окупанти прекрасно знали, що за ціль перед ними. За інформацією Reuters та кореспондента The Economist Олівера Керола, спецпризначенців ГУР відправили до Покровська, аби стабілізувати ситуацію після прориву противника. Один із військовослужбовців сьомого корпусу швидкого реагування розповів, що українські бійці і очільник ГУР могли висадитися із вертольота Black Hawk у східній частині міста, попри активність російських Б П Л А. Спочатку були сумніви, але усім вже ясно, що операцію очолював особисто Кирило Олексійович Буданов. Кадри зіткнень вже розповсюджуються у соціальних мережах. Керол опублікував відео з моментом висадки десанту, хоча перевірити автентичність кадрів наразі складно. Утім, саме факт присутності Буданова вже став поміченим і здивував як українських, так і західних військових. Багато хто був здивований готовністю так ризикувати, але бойовий дух бійців це одночасно підняло. Російський телеграм-канал стверджує, що в районі Красноармійська, тепер Покровськ, помічені вертольоти противника та нібито відбувається висадка десанту. Йдеться про панічну реакцію окупантів на операцію українського ГУРу Покровську. Росіяни заявили про спроби начебто нанести удари.
Журналісти, близькі до місця подій, повідомляють, що військові кореспонденти були поінформовані про ризиковану операцію очільника ГУР. Це було красиво, хлопці зайшли, утримують там дещо, вступають у взаємодію. Вона справді важлива для якісної зачистки, оскільки підрозділів, задіяних там вдосталь, зазначаються у повідомленнях. Ця операція стала не лише дієвим способом витіснення рашистів із Покровська, але і методом підтримки емоційного стану захисників міста. Участь Буданова в операції підтверджує, що ГУР не лише збирає інформацію, але й бере безпосередню участь у бойових діях, виконуючи найризикованіші завдання. Інститут вивчення війни у своєму аналізі зазначає, що українські війська здійснили незначне просування на північ від Покровська, а також у східній частині Родинського. Геолокаційні дані вказують на удари Збройних сил України по позиціях противника на півночі міста та в районі села Ріг. Саме ці дії теж пов'язують з операцією Буданова. За даними розвідки, Покровськ нині перебуває у сірій зоні. Місто розділене між сторонами, де контроль переходить від одного підрозділу до іншого, буквально квартал за кварталом. Та фронт вдається зрушити. Буданов загалом давно відомий своєю особистою участю у складних операціях. Ще у двадцять другому році він керував знищенням російського підполковника ОМОНу Межиріна, причетного до вбивства цивільних на Київщині. Про це розповів військовослужбовець зе ес у та блогер Кирило Сазонов. За його словами, ця операція проведена на території Кемеровської області Росії і стала безпрецедентною, бо понад три тисячі кілометрів від України. Буданов особисто координував дії групи, яка ліквідувала воєнного злочинця. Сазонов наголосив наступне. Це феноменальна операція. Руки ГУР дотягнулися туди, куди ворог навіть не уявляв. І впевнений, що кожного ката чекає своя розплата. Цей досвід чітко показує, що ГУР під його керівництвом здатний діяти далеко за межами стандартної військової розвідки. Свого часу Буданов був відомий участю в одній із штурмових операцій. Про це повідомив командир групи Пе Зе Ер Ка спецпідрозділу ГУР «Артан» із позивним «Лютий». Під час одного із завдань штурмова група противника намагалася без вогневого ураження просто покинути зону дії, бо зрозуміла, що чинити опір вже не здатна. Тоді якраз із нами був присутній Кирило Олексійович. Він буквально в особистій розмові лише одними переговорами операції змусив дев'ятнадцять росіян просто здатися в полон. Це неймовірна сила духу, розповів спецпризначенець. Лютий зазначив, що українські розвідники тоді, коли почули голос Буданова, відчули моральний підйом, адже більшість не здогадувалася, що разом з нами у нашому секторі перебуває начальник ГУР, додав командир групи Пе Зе Ер Ка. Ну а військовий експерт Олег Жданов розповів про те, що кажуть на території Російської Федерації щодо ситуації на Покровському напрямку.
Кстати, вот показательно то, что Путин уже второй раз пытается зазвать иностранных журналистов, типа давайте я вас отвезу в Покровск, там окруженные украинские силы сидят, и мы там окружили тысячи. И, и при этом, ну, вообще-то <laughs> позорище для, для дикта... даже и диктатора, который себя мнит президентом Российской Федерации, там Генштаб вообще надо выпороть, снять штаны и выпороть рашистские. Почему? Потому что они дают, дают Путину бумажку, чтобы он там э, попугал весь мир. И при этом допускают такие ляпасы. Путин говорит, что э, окружен отдельный батальон сил, э, вооруженных сил Украины численностью пять с половиной тысяч. пять с половиной тысяч, даже не каждая бригада может на, похвастаться таким количеством личного состава, штатного личного состава. Я не говорю про наличие, а, а по штату. Не каждая бригада пять с половиной тысяч. А тут у Путина батальон и пять с половиной тысяч. Так что врет как дышит. А, а Генштаб такие там, в кавычках, полководцы типа Герасимова, его вот такими вот ляпасами делают из него глупца и подставляют его перед мировой общественностью. В НАТО тоже послушают, скажут, ну, Путин перегнул, загнул, чтобы батальон был пять с половиной тысяч. Так вот, Путин тянет журналистов. Чем это может быть связано? Это связано, Путин хочет легализовать свои какие-то победы, мифические победы. Ему уже никто не верит, что он там где-то что-то захватил. Да, вот то, что мы подтверждаем, что как территория перешла под контроль Российской Федерации, то это воспринимается во всем мире. А вот то, что они там себе присваивают, помните, я вам рассказывал, что Герасимов взял и посчитал всю серую зону, что она якобы находится под полным контролем вооруженных сил Российской Федерации, и получилось вдоль всей линии фронта на тысячу километров квадратных больше захваченная территория, чем есть на самом деле.
Участь Буданова в бойовій операції свідчить, що ситуація у Покровську має стратегічне значення і перебуває під безпосереднім контролем найвищого військового керівництва України. Російська сторона за звичкою розповсюджує суперечливі заяви. Ще двадцять другого жовтня російська «Вєрстка» повідомляла, що командування зе ес ер еф пообіцяло Путіну взяти Куп'янськ і Покровськ, аби показати бодай якісь успіхи на фронті. Герасимов доповів про нібито оточення українських військ у цих районах, однак ці слова були оперативно спростовані українським керівництвом. Згодом сам Путін повторив фейкові тези про блокаду, запропонувавши журналістам приїхати переконатися особисто. У відповідь український генштаб та Міністерство закордонних справ закликали не вірити цим заявам, наголошуючи, що жодного оточення не існує, а бойові дії тривають у межах міста. Одна з Д Р Г відкрила вогонь в районі залізничного вокзалу, убивши двох чоловіків і поранивши жінку. Генштаб зе ес у повідомив, що у місті пробралося близько двохсот окупантів, і там почалися вуличні бої. Утім, жодного району Покровська противник так і не зміг повністю захопити. Західні аналітики розглядають битву за Покровськ як одну з ключових на Донеччині. Atlantic Council у своєму звіті наголошує, що ця битва оголосила системну проблему української армії – нестачу особового складу. Президент Зеленський визнав, що під Покровськом українські сили поступаються противнику чисельно у вісім разів. Аналітики зазначають, що стратегія України полягає у збереженні бойових сил і завданні максимальних втрат противнику, навіть якщо доводиться тимчасово поступитися територією.
Роман Світан, військовий експерт, підкреслює, що нинішня ситуація навколо Покровська – наслідок концентрації російських резервів. За його словами, ворог зібрав понад двісті тисяч військових, особливо на південь від залізниці, намагається замкнути Покровсько-Мирноградську агломерацію. Ситуацію коментує і Сергій Флеш Безкрестнов, фахівець із радіоелектронної боротьби. Він зауважив, що Росія, як і під Бахмутом, намагається уникати вуличних боїв, прагнучи оточення замість прямого штурму. Україні потрібно ухвалювати непопулярні рішення, аби зберегти людей, говорить він, натякаючи на можливість тактичних відведень задля збереження армії. Ну а Діпстейт оцінює, що нині близько половини Покровська перебуває у зоні активних бойових дій або не контролюється жодною зі сторін. Українські сили оборони проводять контратаки, зокрема знищили російський прапор, встановлений окупантами на в'їзді в місто. За словами президента Зеленського, Україна продовжує знищувати окупанта і головне завдання – стримати його натиск. Саме Покровськ залишається ключовим транспортним вузлом Донеччини, і його утримання має стратегічне значення для всієї лінії фронту. Успіх або невдача тут визначатиме подальшу динаміку на сході країни. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Продовжуємо вірити в успіхи Збройних сил України, тому що бачимо, наскільки важко зараз на фронті. Віримо в перемогу українського війська, донатимо українському війську. На все добре та слава Україні!